Шановна жовтоводська громада, війна, з якою Загарбницька Росія прийшла на нашу землю, продовжує забирати життя героїв нашого міста. Під час виконання бойового завдання по захисту Батьківщини загинув солдат Збройних сил України Пушкаренко Володимир Васильович. Володимир народився. 18 жовтня 1968 року у селі Комісарівка Дніпропетровської області навчався у середній загальноосвітній школі в селі Комісарівка. Згодом вступив до Єрастівського аграрного технікуму, де отримав спеціальність агроном. З 1986 по 1988 роки проходив строкову військову службу, під час якої виконував бойові завдання в Афганістані. За зразкове виконання своїх військових обов'язків був нагороджений численними відзнаками та медалями. Має статус учасника бойових дій. Трудову діяльність розпочав у рідному селі Комісарівка агрономом. З 1995 року працював помічником слідчого в органах МВС у місті Жовтє Води. Злав МВС вийшов на пенсію. Володимир став на захист своєї батьківщини 21 липня 2023 року. Був призваний на військову службу по мобілізації служив на посаді водія радіотелефоніста відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України. Він обрав свободу, взявся за зброю для захисту України та рідного міста, своєї матері, коханої, своїх дітей для захисту кожного з нас. 14 квітня 2024 року під час бойового завдання по захисту територіальної цілісності нашої держави Володимир загинув в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області. Він був люблячим сином, батьком та чоловіком. Захоплювався спортом, проходячи службу в міліції. Постійно приймав участь у різноманітних спортивних змаганнях, відстоючи честь свого підрозділу. Ще однією пристрастю Володимира було полювання та рибальство. Володимир Васильович був надзвичайно щирим і справжнім, чемним та добрим, мав багато друзів. У нього залишилися мати Ніна Петрівна, кохана дружина Олена, син Олександр та донька Катерина. Уся громада стає навколішки перед героєм нашого міста та героєм нашої держави Володимиром. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, солдата Пушкаренка Володимира Васильовича хвилиною мовчання. Святий Боже, святий кріпкий, святий безславний оми! Ти Боже, святий кріплі, святи, помилуй нас. оминас. Сьогоднішній час кожна людина задумається про смерть і не знає, коли вона прийде. Але воїни це люди, які, нехчуючи цим правом життя, ідуть вперед і не знають, коли загинуть, коли відведуть життя своє. Багато хто сьогодні оцінює. Одних правильніших, інші неправильніших. З початку війни кожен воїн мав своє достоїнство і ніхто не оцінював. Сьогодні багато ми бачимо, що наша громада багато хоронить і багато нас воїнів, багато захисників, які вже на кладовищі. Це рівіння тривог ще довго буде тривати в нашій голові. Коли закінчиться війна, буде плач і скриготіння, яке важко перенести або переказати рідним, сказати не плачте або не сумуйте. Для рідних, які похоронили воїна, ця війна буде тривати протягом їхнього життя, на жаль, співчуття родинам, які будуть сумувати і не зможуть знайти утіхи. Але сьогодні наше завдання в тому, щоб достойно попрощати по християнськи, щоб провести останню хвилину і дорогу. Коли воїн бачить прощання з цією, з цією енергією, він переходить у вічність. Він знає, що його любили, і життя його безцінне. Сьогодні, підходячи до прощання, скажімо слова останні. прощай, воїне, прощай, герою, ти віддав найцінніше, що було в тебе, це своє життя. Пам'ять про нього зроду рів, царство небесне і вічний покій.